Так, друже, йди сюди, бери все необхідне. Зараз підемо рибу ловити з тобою. Так, ось це я все взяв.
Так, я все взяв.
Слухай, нам потрібно зброю, я поки що покладу у інший бік. Так, зараз ми будемо з тобою ловити рибу. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробили ось такий невеличкий лагер. Та будемо тут відпочивати. Ми будемо полювати та ловити рибу. Так, слухай, зараз е, треба зробити прикормку. Так, я сюди кинув, сюди. Слухай, тут багато всього цікавого. Сподіваюсь, що...
Є, я вже зловив, друже.
Нічого собі, непогано, слухай, але це якийсь дуже маленький водойом, я взагалі планую піти ось туди, там річка є. Мені здається, що там риба м, дещо краще, ніж тут. Але потрібно трохи тут.
Можливо.
Зараз подивимося, що ми зможемо виловити. Так, я виловив, ну, я виловив сідло.
Ой-ой. Ти чуєш це?
Якийсь дивний звук. Хм, так. Ну, можливо, це вітер? Як гадаєш?
Не знаю, можливо, тут печера десь поруч і...
Ну, я не знаю, друже, я не знаю. Так, зараз ще трохи.
Хм.
Стій, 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 друже. Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. І зловлю, я виловив сідло. Навіщо воно? Диви, друже, я щось бачу там. Ось там.
Де?
Це помилкоголовий. Ось.
В сенсі, де?
Вон там, на дереві.
А!
Так, треба сховатися.
Ой-ой! Друже!
Швидше за дерево.
Капець!
Швидше.
Ай, він щось кидає, друже!
Він щось кинув в тебе?
Ні-ні-ні-ні-ні, я тікаю, тікаю, тікаю.
Диви.
Капець! Ти бачив?
Блискавка вдарила. Так, я бачив.
Він втік?
Так, де зброя? Слухай, не знаю. Друже, мабуть, в нас зараз не рибалка буде, а полювання на цю потвору.
Хм.
Або вона буде полювати на нас.
Капець!
Я в шоці взагалі. Що їй потрібно?
Жесть, друже, що робити?
Слухай, нам потрібно е, розташувати капкани.
Пішли його вбивати тоді.
Ми його бачили тут.
Так.
Я взагалі планую ось так е, розставити все це.
Добре.
Сподіваюсь, що він е, потрапить у ці капкани. Або хоча б, слухай, в нас є капкани на ведмедя. Але ведмедя я поки що...
Головне нам не втрапити в ці капкани.
Ой! Я вже потрапив в цей капкан, який ти поставив позаду мене. Я його просто не бачив. Так, трохи ще потрібно ось тут поставити.
Так, я розставляю, друже.
Так, слухай, ці капкани, якщо він в них втрапить, то ми вже почуємо цей звук такий, як залізо. Ну, слухай, перевіряти я не буду, як вони працюють. Так, сюди поставив.
Ти вже перевірив, друже.
Так, я вже перевірив. Там щось вибухнуло у нашому водойомі.
Ай-яй-яй-яй-яй, я... Я втрапив.
Слухай, я ось такі ставлю на ведмедя. Вони, мені здається, набагато краще. Хоча не знаю.
Давай їх будемо ставити.
Усі ставимо е- біля нашого лагерю. Так, сюди трохи поставимо.
Так, біля табору, друже, потрібно все поставити.
Так. Е- о, друже, диви! Там є якийсь замок. Так, я бачу вовк.
Де?
Вовк там. Є влучання. Друже, я вбив е- вовка. Диви, він тут!
Який замок?
Ось там! Там замок!
Ой-ой, він там.
О, ні!
Так, я стріляю в нього, друже.
Тікай, тікай! Стріляй в нього! О, ні, я не влучу в нього.
Так.
Що йому потрібно?
Я також влучив, але я диви, він тікає.
Так, йди сюди, потворисько!
Він втрапив в капкан?
Так, він у капкані!
Є, стріляй!
Стріляй в нього! У голову!
Капець, ти бачиш, він кинув під себе якусь гранату.
О, ні! Він щось кинув під себе! Ні-ні-ні-ні-ні! Це погано!
Ой-ой!
Диви!
Це чорна діра, друже, обережно, тікай!
Його... Його засмоктала чорна діра! Оце так! Я в шоці, ти бачив таке? Він кинув під себе та зник.
Я... Це жесть, слухай.
Я в шоці взагалі. Так, слухай, е, погнали швидше. О, вовк! Так, слухай, о, його розірвало.
Є, я вбив також.
Я, я ще також вбив. Так, слухай, вовки нам не потрібні. Ось так він. О, диви, тут їжа є. Нарешті так, в нас буде полювання. Диви, там щось вибухає. Дуже великі вибухи.
Де, друже?
Ось там.
Капець! Цей замок, ай!
Ой, друже, я в тебе влу- влучив. Я в вов... в цього вовка цілився. Там ще є їжа.
Ти мене в... ледь не вбив.
Пробач, друже, я не хотів.
Капець.
Так, є. Слухай, нам потрібно тікати звідси, тому що зараз у нас день, а вночі нам буде дуже важко вижити. Слухай, ти не хочеш піти туди, у той замок?
Е, ну, пішли, друже. Так, я зараз, зачекай, стріляю в корівок.
Так, зараз трохи поїм. Так, нам потрібна їжа. Зараз будемо... Слухай, вночі, мені здається, ця, ця потвора буде полювати на нас ще набагато сильніше. Нам потрібно щось робити, тому що він може вбити нас.
Можливо, друже. Він такий страшний.
Так, слухай, друже, я сюди заліз. Дивно, тут все зруйновано. Але я бачу факел, так, це добре. Слухай, ще один бачу. Так, як сюди залізти взагалі? О, ні, я потрапив у пастку!
Ой-ой, ти чув це?
Так, я чув, друже. Так, сюди. Слухай, тут якась тюрма. Або ще щось, не знаю.
Ти вже в замку?
Ну, я на замку. Так, я впав, зараз спробую вилізти.
Ой-ой, друже, він там.
О, ні! Він біля мене, друже! Так, я закопався, закопався. Копаю, копаю, копаю.
Капець, я, я стріляю в нього.
Так, о, ні, тут печера.
Це жесть.
Друже?
Стріляю, ай!
Так, я бачу твій нікнейм.
Він біжить до мене, друже, я перезаряджаюсь.
Так, зараз спробую пролізти якось.
Ой-ой. Що робити, що робити? А-а-а!
Так, ця печера.
Друже, він мене б'є.
Друже, зараз я спробую вибратись звідси.
Капець!
Я взагалі не знаю, де я знаходжусь.
Це жесть якась.
Так, в нас є факел. Так, зараз.
Жесть, друже, тут вибух був якийсь.
Слухай, друже, я у якійсь печері.
Так, опа.
Так, друзі, тут стільки ходів.
Давай, я вже в замку тут.
О, я знайшов вихід на гору. Так, друже, ти бачиш мій нікнейм? Так, тут також є.
Бачу, ти десь внизу, друже.
Так, я під землею. Так, зараз спробую вилізти. В мене трохи є каміння.
Так.
Так, зараз. Слухай, я тобі тут таке покажу. Ти будеш, будеш в шоці. Так, сюди.
Так, друже, давай, я не проти. Ой-ой, тут скелет.
Так, нам потрібно. Так, все. Мені потрібна лопата.
Є.
Слухай, я вже майже виліз на гору. Так, сюди.
Ем, слухай, я заблукав трішечки тут.
Є. Я біля замку. О, я біля тебе, друже. Ось.
Привіт, друже.
Привіт. Так, диви, що я знайшов.
Капець.
Бери зброю, погнали сюди. Ось тут є печера, ось така. Я тут вже факел поставив, щоб бачити, куди йти.
Хм.
Так, диви, тут такі ходи, я в шоці взагалі. Так, але я не знаю, куди вона веде. Ну, нам доведеться це дізнатися. Так, слухай.
Слухай, мені здається, це звичайна печера.
Ось тут я провалився, ось тут. І потім знайшов вихід туди.
Хм. Так, там нічого нема.
Слухай, там нічого нема. Так, ну ми зараз е, подивимось. Тут є гриби, ось сюди кудись веде. Так, тут тупик, друже. Так, зараз побачимо, звідки ми прийшли.
Так. Диви, друже, туди можна ще піти.
О, там ще є вихід, мені здається. Ось сюди кудись це веде.
Е, де ти?
Слухай, е, я...
А, бачу, бачу.
Так, зачекай. Во, все, я тут. Ось тут диви, тут е, декілька ходів є. Один туди. Ну, слухай, я не знаю.
Хм.
Є, зараз. А, тут лава є. О, ні, там щось вибухнуло, друже. Так, давай ось туди, донизу спустимося.
Давай.
Слухай, мені здається, що помилкоголовий нас тут не знайде. Так, диви.
Мені також так здається, тому що я його бачу.
Мені здається, що це...
Ой-ой, будь обережним, друже.
О, ні, я чуть не впав! Так, слухай, що, туди будемо йти чи ні? У нас зброя є!
Є.
Їжа є!
Я спригнув, друже, дивись, тут ще є печера.
Можливо, це знаєш що? Можливо, десь у цих печерах є його дім. Тому що мені здається, що він живе...
Хм. Ой-ой, тихо.
Чуєш? Там щось вибухнуло дуже сильне. Диви, ще печери.
Я чув, друже.
Тут такі ходи. Мені здається, що ми зможемо наткнутися на його будинок.
Капець.
Або якийсь тупик.
Хм.
Так, слухай, туди ще.
Так, друже, давай обережно так будемо проходити тут.
Так.
Так, тут лава.
Дуже багато всього. Так, тут можна здобути діаманти, мені здається.
Капець. Так, друже, е, туди потрібно.
Слухай.
Давай я отак прокопаю тут.
Так, давай, я буду трохи с... О, дивний. Хм.
Слухай, цілі лабіринти тут.
Ти чув, який вибух був? Це, мабуть, трохи ближче до нас. Так, тут лава.
Капець.
Друже, мені здається, ми заблукали. Тепер знайти...
Ну що?
О, диви! Тут дошки.
Будемо ходити по печері.
Тут дошки, значить, тут є шахта якась. Ми зможемо здобути там щось.
Це точно так, давай я туди. Ай-яй-яй, пливу.
Так, давай зараз я залізу сюди, сюди.
Так, друже, зараз я прокопаю.
О, ні. Так, копай, друже, я буду тебе прикривати. Так, поки не бачу нічого.
Давай. Слухай, друже, в тебе нема факелу випадково?
Є, зараз тобі дам, зачекай. Так, е- тримай.
Давай, так, все я прокопав. О, дякую.
Все. У мене є, було е, два факелу.
Так.
Слухай, я чув, десь павуки би були.
Хм.
Так, слухай.
Ну, слухай, тут павутиння багато.
Так, я бачу золоту руду. Слухай, непогано.
Ой-ой, тут вибухи, друже.
Так, нам потрібно триматися разом.
Он тут, дивись, он тут е, був спавнер павуків, друже.
Треба якось вилізти звідси. Так, зараз я його вб'ю.
Ай-яй-яй-яй. Капець, мене не вбий.
Є! Та я обережно стріляв. Слухай, нам потрібно знайти вихід. Мені здається, що він десь у цих печерах і обитає.
Я згоден. Так, давай прямо сюди.
Так. Давай, друже, я йду за тобою.
Якщо що, так, ні, тут тупик, тут нічого нема, друже.
Ні, тут тупик. Я не знаю взагалі, як нам тепер вилізти звідси.
Хм, я також не знаю.
Тільки копати. А це буде дуже-дуже довго.
Ой-ой, друже, подивись!
Що тут? Нічого собі!
Капець! Ти це бачиш?
Оце так тунель! Так! Ось!
Тут був вибух тільки що, це не тунель.
Диви!
Бачиш?
Ось там!
Капець.
Лава повсюди.
Мені здається, це помилкоголовий. Все підриває.
Так, це він!
Давай тікати звідси. Скоріше.
Слухай, я, я не знаю, як нам тікати і куди, але я бачу там світ. Ти бачиш ось там? Якщо ми спустимося, то ми зможемо вибратись звідси.
О, ну, давай якось спробуємо обережно.
Тільки обережно потрібно. Якщо я його побачу, я буду стріляти в нього.
Ой.
Так, я чуть не розбився.
Давай, друже. Так. Є.
О, ні.
Все, я тут.
Так. Добре, так, я зброю взяв. Слухай.
Так, друже, давай обережненько.
О, тут вода є.
Капець, подивись на цей кратер.
О, друзі, я в шоці!
Це просто якась жесть.
Так, він тут стільки всього накопав.
Я в шоці. О, ні, він позаду нас, друже, тікай, тікай, стріляй!
А! Стріляй, друже, в нього!
Стріляю, стріляю, швидше до води!
Капець!
Спробуємо сховатися у воді.
А!
Так, відвали, потвора! Давай, давай, друже, я не можу, він б'є мене!
Капець, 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 так я пливу нагору, друже.
Вали, вали звідси!
А!
Я не можу залізти, нічого зробити не можу.
Давай, я пливу, пливу.
Швидше до гори, він плавати не вміє. О, ні, стріляй в нього! Так, отримай, ось він там!
Де він, друже?
Так, вали!
Нічого не бачу, я стріляю куди-небудь.
Так, стріляй, стріляй! Ой, десь там.
Так.
Так, слухай, нам доведеться довго плисти туди.
Це точно.
Слухай, але ми будемо врятовані, це він все наробив.
Так, якась жесть, я стріляю, друже.
Я в шоці, такі кратери зробив. Я не знаю, що він зможе зробити з нами.
Це просто жесть.
Так, вилазимо, друже. Більше у печери ми не підемо. Так, ось тут а, можна було впасти.
Це точно. Ой-ой, подивись на це!
Ти бачив? Та я а, в шоці.
Що відбувається?
О, ні.
Так, друже, походу замку вже нема.
Оце так кратер.
А ні, он він. Так, давай тікати.
Так, о, вовки. Лучше, краще не, не чіпати їх. Так, все, тікаємо.
Давай, побігли далі.
Треба трохи поїсти. Ух, все, друзі. Ми більше з Ріко не підемо на полювання. Та навіть на рибалку.
Ми взагалі в цей світ більше ніколи не будемо заходити, це жесть.
Так, слухай, друже, можливо, нам побудувати будинок на дереві? Е, або я не знаю, нам треба десь заночувати.
Слухай, я бачу там село. Давай за мною.
Село? Так, давай, друже. Нічого собі. Так, я також тепер бачу.
Так, давай, давай, давай.
Нарешті! Це наше спасіння. Ми, мабуть, врятовані.
Так, друже, давай. Тихо, тихенько.
Так, слухай, я бачу їжу.
Куди-небудь давай забіжимо.
Так, давай.
Так, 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 давай, підіймайся за мною.
Та я за тобою біжу. Так, все, слухай, тут є морква.
Так, є.
Морква, морква, картопелька.
Давай сюди, в цей будинок.
Так, зараз збираю. Давай, друже. Слухай, я пропоную зайняти якийсь будиночок та...
Е, як туди зайти тепер?
Не знаю.
Капець.
Дивно, друже.
Так, друже. Добре, давай прокопаємо.
Треба копати.
Ой-ой. Погані звуки.
Це дуже погані звуки. Копай, копай, друже.
Все.
Так, все, я за тобою.
Давай сюди скоріше.
Ось, так, тут вхід є.
Отак обережно проходимо, заходимо.
Слухай, о, слухай, що робити будемо?
Е, селянин, ми поки тут з вами побудемо.
Так, а якщо нас селянин здасть цьому помилкоголовому?
Так, жесть. Давай тут. Ти бачиш когось?
Ні, не бачу. Слухай, але ми зможемо зробити тут плацдарм. Як гадаєш?
Хм. Можливо, але мені здається, краще не виділятися.
Ну, добре. Тоді будемо просто сидіти. Мені здається, потрібно нам зробити...
Так, друже, це буде...
Ти чуєш цей звук?
Ой-ой, він тут. Давай заходимо скоріше назад.
Так, закрив. Все, будемо сидіти тут.
Так цікаво. Він замовк. Я його не, деб... не бачу. Слухай, в мене є план, друже.
Я також.
Диви, там є церква. Нам потрібно туди. Заліземо, там буде краще видно, де він знаходиться.
Слухай, друже, мені здається, це погана ідея.
Д- чому?
Ми запалимося.
Та не запалимося, я дуже обережно ну, туди піду. Так, ти прикрий мене.
Ой.
Дивись у вікно. Сподіваюсь, що він мене не запалить.
Та я за тобою вже йду.
А, добре, друже. Так, слухай, як сюди залізти, я не знаю. Тут е- через вікно зайдемо. Так, сюди, все, я заліз.
Та он двері я відкрив.
А, ну, або так. О, диви.
Так, підіймаємося.
Залазь на гору. Так, та будемо дивитися. Слухай, я його не бачу. Ти бачиш його?
Я також нікого не бачу. Але чую.
Вовки воють? А, дивно. Я також щось чув. Там щось впало, друже, ось там.
Хм.
О, ні!
Ой-ой!
Диви, кратер який!
Ти бачив?
Я чуть не вбився! Диви, один блок залишився.
Я ж казав, що це погана ідея.
Так, слухай, друже, тікаємо швидесенько, давай, я за тобою.
Так, тікаємо. А! Друже, давай, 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 давай.
Так, сподіваюсь, що ми виживемо.
Бідні селяни, вони загинули, ти бачив?
Так, я бачив! Е, там такий кратер був.
Що нам робити? Ай, ай, мене хтось б'є.
Слухай, я не знаю. Можливо, це радіація?
А!